Привіт! Е, Написали мені окремі люди, що я не читаю коментарі, є коментарі погані, що я тут сиджу собі за кордоном і себе піарю. Я вам відповім так. Дивіться, я сиджу за кордоном, я працюю на умові по праці, я плачу податки, і я, дякувати Богу, буду мати пенсію, тому що плачу податки. І за те, що я тут живу, я плачу за квартиру, я за все плачу. Я жодної допомоги не отримала. Але не в тому справа. Розкажу я вам історію свою на Україні. Дивіться. В Україні, що по лінії тата, що по лінії мами, мої діди й баби для того, щоб побудувати будинок, тому що ми жителі села, вони купляли землі і тоді будували будинки. Мій тато на той час, коли оженився з мамою, він працював у міліції і йому не дали квартири. Йому баба дала кусник города, і ми там побудували свою хату. Бог з ним, дякувати Богу. Я теж ніби жителька села, і роздавали плани. Питання, коли я прийшла в селищну раду і хотіла написати заяву, щоб мені дали план, ви знаєте, що мені сказала землевпорядниця? Не пиши, бо тобі не дадуть. І здається, українка, ніби все для українців, земля. І ти захищай. Що захищати я маю? Я в Україні з двома діточками знімала квартиру. Я за то платила, за те, що моя дочка поступила в університет, я брала понаднормові години. І фігарила на двох роботах, бо мені дитина ся вчила в інституті, бо моя дитина зайняла друге місце, а сказали, друге не проходить, треба одно місце. Розумієте? От що мені захищати? І є багато таких людей. Розумієте? А ті люди, які побрали квартирки задурно, землі похапали. Дуже так гарно. Ті не йдуть, ті дуже гарно тако, їм кажи, що ти є наволоч, ти є тому подібна, чмири їх. Воно скине, скигле, скине голову, тако ось, успустить тут у голову. І буде собі знати, мене нічого не бере, ніякі ваші приколи, нічого. Люди добрі, куби та сі війна скінчила, аби дав Бог, би вона нині сі скінчила в той день. І колись рано чи пізно та правда вилізе. І бажаю вам всього найкращого.